Всім доброго дня! І знову я кажу: здравствуй, опа, новий рік. Вернувся цей Таталікен. Знову він перестав працювати. Чому, не знаю. Ну, в мене працював, а людина, можливо, нагрузила його, включила. Ну, він написав, що да. Що там в переноску було включено декілька блоків живлення, і ще, і ще, і ще. Ну, ясно, що в нього не півтора навіть кіловата робоча, а набагато менше, бо він, бачите, невеликий. Я не пам'ятаю, наскільки ватт, на сімсот, мабуть. От, а якщо його нагрузити, то, ну, не знаю. Будемо розкривати, дивіться, що там сталося з ним. Так, тепер трохи пофілософствуємо з приводу цього апарата. Ну, апарат мені таковий подобається. Простий, ну, нормальний все. Але тут є декілька нюансів. Давайте почнемо з самих, так сказати, низів. Ось дивіться, ці вентилятори, вони тут в цьому апараті постійно працюють. Чому? Бо тут запаяна ось нульова перемичка, замикає колектор-емітер транзистора і напряму, тобто термодатчик тут не працює, я так зрозумів. Далі, живляться вони від вторичного, так сказати, блока живлення, іде перетворення, далі випрямляється ось тут випрямителем оцим, і далі йде доріжка і на ці два стабілізатора. Сюди подається десь двадцять три з копійками вольт на цей, на вхід і вихід дванадцять вольт. Вони гріються як, ну, як безбожно, просто безбожно гріються. От. В даному випадку, коли не працює термік, то краще. Так, продовжуємо далі. Я в такому випадку вентилятора кинув би напряму на дванадцять вольт. Ну, можливо, це зв'язано з тим, що тут постійно дається дванадцять вольт, а коли акумулятор сідає, то падає до десяти вольт. Ну, трошки повільніше буде крутитися, але не буде навантажуватися. Ну, то таки, така справа. Далі, тут стоять ай джі бі ті транзистори. Ми знаємо, що для виходу їм треба аж не менше дванадцяти вольт. Питання, ну тут воно то дає дванадцять вольт, ну я б сюди поставив, мабуть, би, мабуть, ці мосфети. Ну і в мене є мосфети, мабуть, я й поставлю. Тим більше ці мосфети відкриваються гарантовано при чотирьох вольтах. Ці це на сварки такі стояли. Далі, або я поставив би тут, ну, це я поставив вже, тут був маленький такий стабілізатор. А тут я поставив великий, він не гріється. Тоді грівся, дуже грівся. А зараз він холодний. Ці, ці гріються, неможливо палець тримати, там градусів п'ятдесят п'ять точно. А цей холодний стоїть. Ну таке, така справа. То можна було поставити не дванадцять, можна п'ятнадцять вольт, щоб підняти тут напругу.
Таке, ну, лазить, знаєте, в схему. І ще мені ось питання. Він здох тоді, коли, може, перегрузили його, бо при включенні на ньому висіло багато всього, там декілька блоків живлення і так далі, і так далі. А він, ось бачите, які транзистори маленькі. Думаю, максимум він шістсот ватт видає і все. Більше йому не можна ставити. То теж таке. І ось шунт. Я зрозумів, оце шунт по обмеженню струму. І не знаю, який в нього опір, скільки тут повинно бути. Можливо, шунт не справляється. Можливо, тут треба шунт на більший опір ставити, для того, щоб плата адекватно відпрацьовувала. Ну, теж мінять, не знаю, це треба розраховувати або знати, скільки вольт приходить на ножку по захисту. Ну, ця плата практично така, як і ось це ес гешка. Де вона? Ось, а, Е Г, Е Г С нуль нуль два. Вона можна спокійно ставити, вона, правда, не, не влізе по дросель, заважає. Ну, то та, така вже справа. От. От. А в Е Г С можна по даташиту подивитися, скільки вольт потрібно для того, щоб захист спрацьовував. Ну, це такі думки вголос. Як правильно зробити, навіть не знаю. І ще одне. Тут конденсатор стоїть на чотириста вольт. Ну, в ідеалі він повинен бути стояти вольт на чотириста п'ятдесят. Хоча б. А не на чотириста.
Знімаю саму коробку, але вже запакував, забув зняти, чесно кажучи. В тому інверторі, що я йому зробив, поставив е- ці мосфети, всю обв'язку зробив, докинув е- ці стабілітрони на затворі, на затвор кинув, е- драйвера поміняв, бо вони дохлі. Ще що, а, е- шунт по струму, вихідному струму. Там було дві таких перемички металеві. Я одну убрав, щоб збільшити опір. Ну, менший, можливо, із-за того, що він погано реагує на перегрузи і виходить із ладу, не встигає. Ну, не, не закривається просто. Він, написано там три тисячі п'ятсот ватт, це там, ну нехай тисяча сімсот ватт, але судячи по трансформаторам, там далеко-далеко. Не те. Ну, це таке. Подивимося, що далі буде.